Безсоння, тривожність, стреси, депресія. Якщо хоч один із симптомів ви віднайшли в себе, скористайтеся фітопрепаратами рослинного походження для підтримки вашої нервової системи та психоемоційного стану. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Грифон Вега п'ять H T P додає бадьорості, покращує загальне самопочуття, нормалізує настрій, усуває депресивні стани, позбавляє від безсоння і мігрені, допоможе у виробленні мелатоніну. Нервостабін знижує збудливість, нормалізує роботу нервової системи та серцево-судинної системи, знімає напади тахікардії і біль в області серця, стабілізує артеріальний тиск та полегшує дихання. Магній – мінерал спокою, нормалізує артеріальний тиск, підтримує серцево-судинну систему, знижує рівень тривожності, позбавляє від стресу, знімає судинний синдром і допомагає розслабитися перед сном. Мелатонін – це комплекс, який сприяє засинанню, покращує якість сну, знижує частоту пробуджень, допомагає позбавитися від головного болю і підвищує стресостійкість. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації по кожному з препаратів у мене на каналі.